Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю «Добрий день вам, діти!» А ви відповідаєте «Добрий день!» Приготувалися? Добрий день вам, діти! Добрий день! Малята, а зараз я пропоную вам відгадати загадки. Що це таке і що нам з вами треба берегти? Відгадайте загадку. Я і хмарка, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнути я можу. Що це таке? Так, вірно, це водичка. Знову загадка. Ми кажемо, вона тече. Ми кажемо, вона виблискує. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Що це таке? Так, це знову водичка, вода. І ще одна загадка. У морях, в річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Що це таке? Це водичка. Добре, молодці.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не стопочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Давайте боротись за чисту природу. Планеті не будем наносити шкоду. Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені. Очистимо струмки, і будуть жити ріки, бо із малих струмків течуть річки великі. Вода – це є життя, без неї не прожити. Вже час прийшов для нас природі послужити.